Нік Вуйчич – це християнський проповідник і професійний мотиваційний оратор. Чому так сталося? А тому, що він був народжений із синдромом тетрамелія. Це рідкісне спадкове захворювання, синдром, який передається, як ви зрозуміли, тобто у спад, у спадок, і його ознака – це те, що людина народжується без усіх чотирьох кінцівок. Переживаючи з приводу своєї, здавалося б, неповноцінності ще у дитинстві, маленький Нік вирішив, що виживе і буде досягати успіху із посмішкою. І як результат, сьогодні він не просто навчився ходити, він ще вміє плавати, кататися на скейті, серфінговій дошці, грати на комп'ютері і писати на тому самому комп'ютері музику. А ще у дві тисячі дев'ятому році він став актором фільму про власну долю. Він об'їздив сорок п'ять країн, розповідаючи дітям і підліткам та й взагалі усім людям з особливими потребами, що життя не закінчується, що потрібно віднаходити у собі сили для того, аби продовжувати жити. А у дві тисячі дванадцятому, дванадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року Нік одружився, і чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року у них із дружиною народився син. Він впевнений, що життя ніколи не закриє перед ним нові можливості, якщо він цього захоче. Хоча, з іншого боку, чого це ми вам розповідаємо про якихось далеких австралійських проповідників і про сильних духом там, за кордоном? Нам пощастило. Ми познайомилися із запоріжцем, який не просто сам не падає духом, він ще може вселити надію в інших. І як йому тільки це вдається. Про Петра Чижмака далі. Ще ніколи, і це без перебільшень, ми не поверталися зі зйомок у такому піднесеному стані. А все завдяки йому, молодому талановитому художнику Петі Чижмаку. Хлопець не тільки власною творчістю, а й ставленням до життя та проблем вміє переконувати, існують лише ті межі, котрі ти сам собі поставив. Із його обличчя не сходить посмішка. Він дивується тому, як можна просто сидіти, склавши руки. Петя мріє стати художником-ілюстратором і впевнений, його особливість не стоятиме на заваді.
У меня была тяжелая форма менингита. Э, в общем, как-то так, кажется, называется. <laughs> Э, В общем, заболел, потом пролежал полгода в больнице, ампутировали руки, и вот так вот получилось.
Тоді йому було дванадцять, він займався бальними танцями. Коли ж усвідомив, що, видно, не судилося продовжити кар'єру танцюриста, все ж спромігся взяти себе у руки. Він не пам'ятає, що плакав, навпаки, намагався з усіма жартувати. Маминих сліз тоді вистачало сповна. Заради батьків і тримався. Тоді у лікарні Петя Чижмак і почав писати картини.
Начал еще в больнице рисовать, ну, как ребенок пробовал. Потом, в общем, домой пришел, ну, тоже когда домой уже это рисовал, рисовал, вот до сих пор рисую. Потом, получается, во сколько? После школы, с одиннадцатого класса поступил в колледж в Хортицкий у нас. Там сначала занимался у Рахматуллиной Елены Алексеевны по субботам, а потом уже как бы уже решил туда поступить. Вот учился, поступил на, э, не на, получается, не набрали на, как бы на живописца, да, или на графика, на живопись, а, получается, набирали людей на, на художника-керамиста. Ну, я, в общем, еще и лепил. <laughs> Потом, <laughs> в общем, поступил на художника-керамиста и лепил нас.
Зайве, певно, казати, що Петя Чижмак дуже життєрадісна людина. Він навіть сам не знає, що змушує його вірити у краще. Тож, незважаючи на те, що його мрія ілюструвати книжки та створювати персонажів комп'ютерних ігор поки не справдилася, він не засмучується.
Но если не получится, надо что будет другое искать. <laughs> Или как-то как-то по-другому зарабатывать, можно будет что-то и придумать. Ну, я как бы, ну, я такой, что я пробьюсь. <laughs> Поэтому я как бы не, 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 я стараюсь и там, и там. Поэтому, ну, я не сижу просто так. Я работаю, рисую, когда-то, как никогда, картины у меня покупают, портреты заказывают. Причем, э, ну, раз, наверное, уже две недели портрет закажут. Ну, вот такое бывает. Ну, бывает, конечно, затишье, ничего. Бывает, как бум, знаете, такой. Э, бывает, кручусь, верчусь, выставляюсь где-то постоянно. Ну, я не сижу просто так.
Його картини містять фантазійні мотиви. У його персонажів завжди глибокі, невимовно сумні та милі очі. А ще Петя Чижмак, котрий захоплюється міфами та легендами різних країн, намагається зашифрувати у своїх полотнах кельтські символи, що приносять успіх, кохання, щастя. Відтак його картини стають чи не оберегами. Коли Петя Чижмак сідає за білий аркуш паперу та бере до рук олівець, у його голові з'являється вервичка образів.
У меня, э, <laughs> может быть, это как-то по-сумасшедшему будет звучать, я, м, как бы это сказать, у меня когда, вот знаете, как поток такой идет, имен вот в образов, и я когда после, вот у меня много идей в голове, нет такого, чтоб я вот, вот раз и все, вот у меня много-много идей в голове, поток просто вот такой вот, и я беру и выбираю оттуда <laughs> что-то.
Ну, так вот получается. Выбрал, сел, но вот я, вот, допустим, как, сразу не могу вот сесть, и я сразу поставлю бумагу, чистый лист, раз сразу выберу, посмотрю, как бы в голове там поставлю сразу себе в, ну, вот, я думаю, так каждый делает, художник <laughs> рисует то, что э, я как бы сразу образ вижу, полный, все как. Ну, к сожалению, наверное, потом <laughs> приходится изменять и так далее, дополнять, если что-то вот не вижу и так далее.
Петя Чижмак залюбки б писав портрети людей в образах ельфів, хобітів чи індійців, але шкодує, не всі це розуміють, тому доводиться робити щось традиційне. І брати за це не дуже великі гроші. Хлопець надає перевагу графіці, аніж живопису, мовляв, тоді життя та люди стають чіткішими.
Мне больше нравится графика. Ну вот, э, мне, я не могу, мне просто, мне красками как бы и мне удобно и все, и я работаю, мне нравится, мне, мне просто нравится графика. Ну вот карандаш именно, да, вот именно из-за четкости, из-за... Конечно, в живопись тоже может быть четкость и так далее, но я просто, ну это графика, ой, живопись, это для эмоциональных людей, <laughs> можно так сказать, а графика это более для таких спокойных. Я такой спокойный человек, я усидчивый, и мне больше нравится вот там мелкие предметы какие-то делать, там вот, тушью рисовать, карандашом, какие-то детали мелкие делать. Конечно, в живопись тоже можно, но мне графика, вот именно карандаш больше нравится, по душе именно. Поэтому вот так вот я выбрал для себя вот именно карандаш, тушь.
Раніше Петро Чижмак хотів, щоб про нього дізнався весь світ. Тепер про нього дізналися. І у нього з'явилося інше бажання.
Ой, я даже, да, мне кажется, люди уже обо мне много знают. <coughs> Ну, раньше хотел, чтобы обо мне узнали, обо мне уже знают. <laughs> Знают, кто я такой и что я делаю и так далее, мои работы, и я выставляюсь. Ой, я не знаю. <laughs> Ну, наверное, я хотел бы, чтобы они знали, что нету такого вот, что люди унывают и так далее. Ну, ну что я, я не унываю, я сижу, делаю, ну я ж, как бы вы сами видите, я нету такого, что сижу просто там. Каждый раз, даже когда вот что-то вот, нету такого, остановился там, знаете, впал в депрессию, да, это у меня редко такое бывает, и то это не из-за там, не из-за рук там или еще что-то такое там. Проблем, ну, бывает, знаете, у каждого бывает, да, там хочется посидеть, ничего не делать, ну, ну, у каждого бывает, поэтому вот, даже когда ничего не делаю, потом сижу, мне надо, сижу, рисую, все, надо, надо, <laughs> поэтому я, ну, нет, я такой, бывает маленькое что-то, не хочется делать, допустим, да, он даже не делаю, там, на компьютере бывает что-то порисую, ну, вот, правда, у меня сейчас другой Windows стоит, надо будет программ себе накачать опять. <laughs> Порисовать тоже цветное.